Продовжуємо далі ми гуляти по Чикаго. Наробили ми фоточок, тільки що були на Sky Tower, на 103 му етажі. Поробили фоточки на стеклянному балконі. Чіпс Американці гуляють, жирні. Автобус. Олег, скажи пару слов, як твої емоції. Я знайшов лева африканського. Сабело? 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 Сабело! Сабело! Чува, сніме мене! тут Іститут Це музей а що тебе? Тебя чи що? Ні, я просто блядь. Пару слов, де ми гуляємо. Я не знаю, даже гулять. Давис арт Чикаго. В Чикаго. Ладон за за яйця Ладен?